Репортер Dota 2, епізод 40. Гіро, твоя божественна рапіра.
Я гадав, на неї піде 4-6 робочих днів. Юху!
То як, атакуємо по центру? Пане попропав?
Мене таке влаштовує.
Ну, всі голки на стіл! Ви здуріли? Ми ж продуємо гру!
Не можна продути те, у чому немає дірки, щоби дмухати.
<coughs> Що?
Пам'ятайте, якщо власник рапіри помре, будь-хто зможе її підібрати.
Дідько, я там геть нічого не бачу, все якесь у тумані.
Почекаємо тоді наших кріпів.
А? Як це нам допоможе? Що? Гаразд, я активую жезл Чорного короля. Це вам сигнал, що я вриватимуся. Так, чекаємо ще трішки. Ні, ай, ні, кинджал, активуйся, нумо! Ай!
Час для Рубікових примар! Ходи сюди, я маю щось божественне. Чому ці шипи на мене діють? Я ж у летючій машині. Ай!
У нас би нічого не вийшло, крихітко. Ти мене вбила. І ти у команді Пуджа. О, це неймовірна могутність! Ні! Ай! О!
А, ні!
О, добре. Зіграно. Вкоротив тобі патичка. Ха-ха! Ой, дарма, друже. О! О! Ото щоби знав. Ну, є ще хто живий?
Хай переможе найкращий чарівник! Ой-ой.
Важка гра.
Ваші центральні бараки знищено. Ваш ворог розжився мегакріпами.
Що? Після усього ми отак просто програємо? Ми не можемо програти!
Звісно, можемо, це ж Дота.
Не все ж перемагати, чи не так? Програш, гадаю, невід'ємна частина доти, але важливо те, що ви взяли щось для себе, набралися досвіду, аби застосувати його в наступній грі.
Поясниш?
Гірокоптере, я певен, що ти чогось навчився, і наступного разу гратимеш краще, можливо, спробуєш інші предмети.
Так, жезл Чорного короля, оце круто!
Рубіку, ти чудовий лідер, але не забувай про основи, типу вардів чи кращого застосування предметів, як ото механізму.
Добра думка! Наступного разу великий чарівник буде ще грандіознішим!
Інвокере, ти опанував свої закляття, і я певен, даватимеш собі з ними раду, але чи не варто більше співпрацювати з товаришами?
Але мої партнери єдині чотири причини, чому я програв. О, мені варто повідомити про це команду пітьми. Певен, мені від цього буде легше. Увага, герої пітьми! Я програв лише через своїх партнерів. Усю провину слід скидати на них. Ну, гаразд, пора йти ховатися. Не хочу погіршувати собі стати.
Бріселбеку, ти був на своїй хвилі.
Ага.
Енігмо, тобі варто покращити взаємодію з командою, доречне використання предметів, орієнтування на мапі, гру на лінії.
Гаразд, гаразд, гаразд.
А ось що я зрозумів для себе. Дота складна, але кожен матч може бути повчальним та веселим.
Так, ми їм ще покажемо. Добра гра.
GG, GG.
Добра гра. Та курва, закінчи вже срану гру, а не сиди під нашим фонтаном! Ти ляцький темпух, суки тічної!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.